Дуже хочеться, щоб в найкращій, найбільшій енциклопедії українською мовою кожна людина змогла прочитати коротко про щось, що їх цікавить в цей момент.
Додаючи свою першу статтю до української Вікіпедії у 2009-му, Віра й гадки не мала, що за 14 років стане її адміністраторкою, а її сумлінну роботу відзначать на міжнародному рівні нагородою «Вікімедієць року». Усе почалося зі статті про спільноту ілюмінатів. Цією темою Віра цікавилася ще студенткою. Її обурило, що іншими мовами у Вікіпедії є безліч інформації, а українською майже нічого. Тому вона зареєструвалася на сайті та почала писати свої статті. Наступні були про герби та прапори українських райцентрів. Адже Віра захопилася темою геральдики. Завдяки їй на сайті з'являлися статті, яких могло б не бути й до сьогодні. У 2014-му Віра долучилася до команди Wikimedia Україна, організації, яка підтримує Вікіпедію. Дівчина зайнялася проведенням конкурсів статей і фотографій для сайту. Розвивала проект підтримки найактивніших дописувачів, займалася різними зустрічами та тренінгами, а разом з тим не покидала й улюблене заняття, писала та редагувала статті на різні теми. З початком повномасштабної війни Вікіпедія стала для Віри віддушиною. А вже у 23-му її старання помітили. Дівчину обрали на посаду адміністраторки української Вікіпедії.
Я маю сподівання, що я займаю свою нішу в українській Вікіпедії, яку я можу займати і приношу користь.
Відтоді вона має додаткові технічні права вилучати сторінки, блокувати недобросовісних користувачів, а також долучатися до обговорень і створення нових правил сайту. У серпні 24-го у вікі житті Віри сталася ще одна вагома подія. Засновник сайту Джиммі Вейлс оголосив переможців щорічної міжнародної нагороди «Вікімедієць року». Серед них у новій номінації «Функціонер року» відзначили й нашу українку Віру Моторко.
Let's celebrate Vira Motorko.
Нагороду «Вікімедієць року» заснували у 2011-му. Українці отримували таке звання тричі. У 14-му нагороду посмертно отримав Герой Небесної Сотні Ігор Костенко. У 23-му – координатор програм «Wikimedia Україна» Антон Процюк. Тепер їхні досягнення продовжила Віра, яка й надалі розвиватиме українську Вікіпедію.
Престижна для нас вікімедійців нагорода. Це дуже приємно і це спонукає працювати далі.